Мене звати Стас, і вже 12 років, як я не курю. До цього я курив 2-3 пачки в день червоних сильних цигарок. І у цьому відео я поділюся своїм досвідом, як я кинув курити, що мені допомогло. І якщо ви на такій стадії, що ви думаєте кинути курити, або хочете, або вже кинули курити і хочете поцікавитися, як я це зробив, додивіться це відео до кінця, в ньому я розкажу все детально, як воно є, без прикрас. Почну я з того, як я почав курити. Напевно, як і більшість людей, я почав курити в глибокій <laughs> молодості. Приблизно років 10-12 я закурив перший раз. Як завжди, це буває десь випадково, ти щось там спробував, навіть чисто інтерес. І так як більшість, напевно, так і сталося. Так, я спробував і, <laughs> скажімо так, втягнувся. <laughs> Я не настільки старий, але останніх 20 років було сильне толерування нікотину, куріння. Його постійно показували фільми, де герой там отримав якийсь стрес, йому зразу треба цигарка, щоб заспокоїтись, або він там, наш герой в романтичних стосунках і треба обов'язково закурити там після всяких любовних втіх. Тобто в наші часи, в мої часи, було сильне толерування таких речей. Тобто це сприймався як атрибут, без якого ти не можеш прожити там і дня, і тобі треба і в радісний момент його, і в нерадісний момент, ну тобто зрозуміло. Не, чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли я перший раз закурив, ну прям дійсно не пам'ятаю. Але швидше за все це було на якійсь тусі, або десь за гаражами, поки батьки не бачать. Ну тобто, розумієте, як і в більшості людей це відбувається саме так. Але плавно я почав курити десь пів пачки в день, потім пачка, потім півтора, і це переросло в 2 пачки на день сильних цигарок. В чому основні мінуси куріння? Ну, давайте розберемося. Ну, в першості то, що це заважає нам жити. І реально мінус самий найосновніший в тому, що це є залежність, яка викликається нікотином, тобто тій діючій речовині, яка є в цигарках. Навіть я знаю, що зараз в сучасних оцих айкосах, оце все, в них також є оця діюча речовина, без якої ви не можете жити і курити далі. Але ні в чому, ну, в цьому немає нічого поганого, це так працює цей механізм. Які мінуси ще я можу перечислити після цього? Задишка, туман в голові, поганий смак, поганий сон. Це все є мінуси куріння насправді. Ну, я думаю, ви і так знаєте, більшість і так знають мінуси, це є очевидно. Той, хто курить, знає, що це є мінуси. Так само, коли я курив, це для мене також був, ну, я знав це все. Які плюси кинути курити? Ну, давайте я розказав про мінуси, а які плюси вас очікують, якщо ви кинете курити. Я вас ні в чому не переконую. Господи, прости, я не буду цього робити, ви дорослі люди, самі знаєте. Але я просто хочу розказати, як на цій стороні, як ви себе почуваєтесь. За 12 років, ну, в принципі, в мене накопичилось думок на цю тему, які плюси. Ну, перший, самий очевидний плюс, ну, для мене особисто, вертається смак їжі. Це є правда на 100%. Наприклад, я люблю каву, і мені, я пам'ятаю, що Коли я кинув курити, то мені цей смак кави там за місяць часу, який кинув, прям зовсім інший був. Він був якийсь ароматний, смачний, запашний. Весь смак зразу, ну, вертається, та, це є правда. І саме прикол в тому, що помимо цього смаку ще, ну, звичайно, що можна набрати пару кілограм, але це теж нормально. Ну, тобто набрати вагу після того буде нормою. Чому? Тому що, блін, ви відчуваєте смак їжі, воно прикольно, смачно, ну, і вам хочеться це якби пробувати. Ну, нюх, це так само вертається. Ще плюси кинути курити, пропаде віддишка. Ви будете підніматись там по сходам, якщо вам прийдеться це робити. Не буде такого, ніби ви пробіжали марафон. Шкіра, зуби, звичайно, зразу вас легше буде їм, і не буде цього чинника, який буде їх, грубо кажучи, псувати. Ну і, напевно, теж плюси, ви будете вільною людиною. Ну, тобто у вас не буде цього внутрішнього зуду, цього бажання, внутрішнього голоду. Ви вільна людина, ну, хочете, не курите і все, у вас нема тяги до цього. Ну, тобто за 12 років, повірте, сила волі не допоможе 12 років це витримати. Ви будете просто кожен день просинатись і думати, о, я відмовився чогось важливого, я без цього не можу. Але насправді ні. От один з самий найбільший плюс того, що ви будете вільною людиною. Тепер давайте перейдемо до самого цікавішого, як я кинув курити і що дозволяє мені 12 років вже поспіль ні дня без цигарки прожити і прожити їх щасливо. Будьте впевнені в цьому. І чи в цілому допомогла мені сила волі? Чесно, я багато раз пробував кидати курити. І, звичайно, як більшість, там, умовно, починають з понеділка і вівторок закінчують. <laughs> Десь так і в мене. Чому? Тому що я, як і більшість людей, це і нормально, ми стараємося просто сказати, все, я не курю, більше не буду, все, більше я цим не займаюся, все, це погана привичка, я знаю, що вона погана, вона мені шкодить, я трачу гроші і так далі, все. Але насправді, ну, це так не працює, ви не можете себе силою заставити щось зробити. Вас, ну, вистачить на якийсь етап, але насправді ненадовго. Плюс вас в голові, коли ви будете кидати от таким силовим вольовим методом, буде чітка установка. Я відмовляюсь від чогось важливого. І це насправді от і буде вас гнітити. Ви не будете відчувати, що ви класно проводите час з друзями. Ну, от воно вам буде завжди кимось от неповноцінним. Тобто ви будете відчувати, що от вам як умовно, як без руки, без ноги ви прийшли кудись. Ну, тобто, або ви правша, і вас заставляють писати лівою рукою. Це буде незручно, це буде тяжко. І, ну, це, блін, адська мука насправді. Я би не зміг, от я ж про себе і кажу, що я би не витримав навіть 15 хвилин, якби я себе це заставляв. І от коли я заставляв, ну, такі спроби були в мене, зрозуміло, то я Не зміг кинути курити таким чином. І вас також, ну, закликаю не заставляти себе. Єдине, що ви можете зробити, це використати силу самопереконання. Завдяки силі самопереконання я кинув курити за один день. Тут ви, напевно, будете зараз очікувати якісь курси, я буду продавати. Ні, тут нічого не буде, я просто ділюсь своїм досвідом. Але якщо вам цікаво, можете підписатись на мій інстаграм, я веду рілс кожен день. І також, звичайно, підпишіться на цей канал, якщо вам це цікава ця тема і в цілому. Дякую. <laughs> Так як я і казав, кинув я курити за один день. І врахуйте той факт, що я курив дві пачки червоного честера, ще такий був колись в день. І все, і після того в мене не було бажання. А чому не було бажання? Тому що я переконав себе, що нікотинова залежність нічого мені не дає. Я спеціально наголошую на тому, що це нікотинова залежність. Чому? Тому що це є основна причина, чому більшість курять. І от просто хочете перевірити, наскільки я правий, ідіть в аптеку, купуйте безнікотинові цигарки і куріть їх. Я хочу подивитись, наскільки вас вистачить. Вам буде неприємний смак, вам буде там щось ви знайдете, самі собі придумаєте, що буде не так, але саме основне, там немає нікотину. І тому, спробуючи оцей експеримент, ви зрозумієте, що основна причина того, що ви недоотримуєте цей нікотин. І кинув курити от я саме таким чином. Насправді мені допомогла книга Алана Кара «Легкий спосіб кинути курити». Багато чув різних відгуків від різних людей, але, ну, не знаю, я вважаю себе живим прикладом наразі такої людини, якій ця книга допомогла. Багатьом вона не допомогла, як я вважаю, по такій причині, що люди очікували якусь магічну пілюлю, але без старань, без роботи над самим собою вона не спрацює. Ну, тобто, якщо ви відноситесь до цього отак, то ви такі результати і отримаєте. Ну, власне, так і є. Бо мені, ну, я живий приклад того, що вона працює. Так от, як я кинув курити? Я просто прочитав цю книжку, не спіша, потихеньку, обдумуючи кожен тезис в ній, старався знайти якісь логічні підтвердження або навпаки якось спростувати цю теорію. Але насправді, ну, як бачите, воно спрацювало. І насправді, от якщо, блін, двома реченнями пояснити, про що ця книга, вона заставляє вас якраз не включати силу волі, а самого себе переконати, що воно нічого вам не дає. І це, бляха-муха, чиста правда. Якщо ви, тобто більшість самі придумують властивості нікотиновій залежності такі, Тобто більше самі дають нікотиновій залежності таку властивість, якої в неї нема. Якщо відкинути оці всі фактори, у вас лишається просто залежність. І от її треба і побороти. Якщо ви усвідомили проблему, зрозуміли, як її вирішити, тобто перестали курити, і у вас не виникне бажання курити далі, то все, вітаю, у вас вийде. Але знову ж таки, це не працює без бажання. Заставляти себе не потрібно. Ну і, звичайно, до крайнощі доводити також не треба. Ви маєте розуміти, що це в більшості залежить від вас, і вам треба самому собі пояснити. Через то і немає якогось, знаєте, універсального рішення. Ви маєте самі розібратися з цим, самі собі пояснити, що вам це нічого не дає, використовуючи аргументи з цієї книги. От, власне, такий спосіб, як я кинув курити. Ще такий лайфхак, який допоможе вам порівняти, що таке куріння зі сторони некурящого. Наприклад, от більшість вас, ті, хто курить, от яка у вас виникає паніка, наприклад, коли у вас закінчуються цигарки чи стіки, чи що ви там курите. Правда, ви хочете піти, умовно, в магазин, навіть якщо це там ніч, вам треба піти купити, бо ви знаєте, що у вас от запаси закінчуються. Я зробив такий невеличкий експеримент внутрішній, я це порівняв, ну, умовно, з морквою. Якщо ви прокинулись, ви так любите моркву, но ви не підете зараз вночі купувати моркву в супермаркет, тому що у вас вона закінчується, правда? Тобто існує щось інше, що заставляє вас це робити. Ну, власне, яка причина цього? От на таких аналогіях, це як порада, лайфхак вам, ви можете собі будувати свою власну впевненість у цьому способі кинути курити. Як змінилось моє життя після того, як я кинув курити? Та бляха-муха повністю змінилось. Я не є залежною людиною від нікотину. Я відчуваю легкість, я маю можливість насолоджуватись смачною їжею, мені не потрібні стимулятори. Тобто, ну, життя прекрасне без куріння і без нього, ну, повністю можна обійтись. Якщо ви розумієте, що ви не відмовляєтесь від чогось важливого, а ви позбуваєтесь навпаки тягаря, який вам заважає нормально жити, то так буде легше. Поради тим, хто кидає курити або думає кидати курити. Думаю, також такі поради я можу роздати з висоти свого <laughs> 12-літнього досвіду. Поради тим, хто кидає курити, хоче курити або тримається. Перше і саме найважливіше, так як я говорив, всьою ниткою проходить через все відео проходить оця думка, що сила волі вам не допоможе. Вам допоможе сила самопереконання. Якщо ви просто переконаєте себе, що вам не потрібна морква, то ви обійдетесь і без неї, правда? Так само і тут, воно так і працює. Простий алгоритм дій, як кинути курити. Зрозумійте механізми, як це працює. Тобто, що виникає, чому у вас виникає залежність, Зрозумійте, що воно вам нічого не дає, і вуаля, ви вільні. <laughs> Куріння викликає залежність. От реально проста фраза. Якщо ви курите, ви далі, грубо кажучи, вам потрібно далі поповнювати запас нікотину в своєму організмі. Нікотин виводиться, вам знов хочеться курити. І так по колу. Якщо ви боїтеся, що в вашому житті настане пустота після того, що воно буде неповноцінним, повірте, це не так. З стресом можна боротися різними способами. Ви можете придумати навіть хобі якісь, можете зайнятися іншими справами, це також вас розвантажить. Якщо у вас нема задишки, ви краще себе почуваєте, ви можете там зайнятися велоспортом чи просто якось якісніше проводити цей час без якихось стимуляторів і так далі. І остання найважливіша порада, вона точно допоможе кинути курити. Без бажання нічого немає. Якщо ви не маєте цього бажання, вас все влаштовує, то, будь ласка, ну, я точно не збираюсь нікого вчити і щось переконувати. Я просто розказав свій досвід. Але бажання – це є саме перший крок до вирішення проблеми. Якщо ви усвідомлюєте, що це проблема, вам це не подобається і у вас є бажання щось змінити, то все у вас получиться. Я впевнений, що все у вас получиться. Якщо ви знайдете для себе оцей внутрішній ключик, як зрозуміти самого себе і переконати самого себе. Оце реально є один шлях, щоб кинути курити назавжди. Живіть вільно і будьте впевнені, що все у вас получиться. Дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, що хоч комусь, навіть одній людині я допоміг хоча б зрозуміти, як це працює, розказав за свій досвід. Чекаю вас в коментарях внизу, поділіться своїми історіями. Буду дуже радий поспілкуватись, можливо, щось ми там для вас знайдемо, можливо, чимось я пораджу, допоможу. Ну і, звичайно, якщо вам цікаво, можна переглянути ще ось оці відео.